Лікарі, психологи та юристи надають допомогу маріупольцям, які проживають в різних громадах Вінниччини. Так, нещодавно мобільна група проєкту «ЯМаріуполь. Поруч з тобою» відвідала Жмеринку, Ладижин і Могилів-Подільський. У ЦНАПах внутрішньо переміщеним особам спеціалісти надають консультації, а також роздають продуктові набори. Проєкт реалізується за підтримки місцевих громад. З нами на зв'язку Дмитрій Голубченко, керівник центру «ЯМаріуполь». Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, яка була мета візитів у Вінницькі громади?
Ну, спочатку розповім коротко про нашу діяльність. Проєкт «ЯМаріуполь» реалізується Маріупольською міською радою. На сьогодні у нас відкрито тридцять три центри підтримки переселенців з міста Маріуполя, які складаються з базових гуманітарно-соціальних центрів, побутових центрів, медичних хабів, центрів відпочинку та гуртожитків, де проживають наші маріупольці в рамках програми «ЯМаріуполь. Житло». Зараз у нас запрацювало нове направлення, а саме за дорученням міського голови міста Маріуполя Вадима Бойченко було створено мобільні офіси, які дозволяють наблизити підтримку маріупольцям, які проживають у віддалених громадах. Тому з листопада цього року проєкт, який називається «Маріуполь поруч з тобою», запрацював на Вінниччині, а саме у містах таких як Жмеринка, Ладижин та Могилів-Подільський.
А ось яким чином маріупольці можуть звернутися до мобільної групи за допомогою?
Ну, перед тим, як вирушити на заплановані локації, ми провели комунікацію з міськими радами приймаючих громад, домовились про нашу роботу. Одним з організаційних питань була домовленість про конкретне місце розташування нашої команди, а також часу прийому або знаходження команди на локації. Ця інформація була висвітлена на інформаційних ресурсах приймаючих громад, а також на телеграм-каналі та фейсбук-сторінці центру «ЯМаріуполь Вінниця». Відповідно до цього, люди були проінформовані про наш приїзд, про перелік послуг та в зручний для них час могли звернутися безпосередньо до нас за допомогою.
Ну, ви вже сказали про перелік послуг, а розкажіть, скільки загалом послуг ви надаєте і які вони?
Наша команда складалася з наступних фахівців. Це був юрист, адміністратор центру надання адміністративних послуг, лікар, психолог та фахівець гуманітарного блоку. За результатами проєкту ми видали більше п'ятдесяти продуктових наборів, надали близько п'ятдесяти консультацій юриста, тридцять послуг від фахівця ЦНАПу, також тридцять три послуги від лікаря та дванадцять індивідуальних запитів були до психолога.
Чи плануєте і надалі здійснювати такі виїзди в інші громади?
Так, ми плануємо практично щомісяця виїжджати на зазначені локації, де перебуває більша кількість наших маріупольців, а також розглядаємо можливість масштабування проєкту в Вінницькій області. А також додатково ще хочу проінформувати, що проєкт масштабується по північному регіону та співробітники центрів «Я Маріуполь», які працюють в інших обласних містах, будуть виїжджати до Київської, Житомирської, Черкаських областей. І таким чином Маріупольська міська рада планує охопити допомогою понад сімсот маріупольців.
Ну і наостанок розкажіть нашим глядачам, а, переселенцям, які ж документи ще з собою потрібно мати, щоб отримати цю допомогу.
Це в нас стандартна процедура, достатньо паспорту і, або, наприклад, якщо у вас ай ді-картка, додатково необхідно мати з собою витяг, де підтверджується маріупольська прописка або прописка Маріупольського району.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. А нашим глядачам хочу нагадати, з нами був Дмитрій Голубченко, керівник центру «ЯМаріуполь».